Шановні друзі, вітаю вас на каналі Тато ФРАНЦИШЕК і Лапка у каміна. Хочу вам порекомендувати сьогодні передивитися одну цікаву кінострічку, яка ні до чого не зобов'язує, яка не несе ніякої нагрузки, яку дуже приємно дивитися. Там нема таких негативних моментів, складних ситуацій, які би нервували вас або якось негативно впливали на вашу свідомість, емоційність. Можна сказати, таке сентиментальне кіно, але його дуже цікаво дивитися. Головні героїні – це дві сестри. Одна молодша, друга старша. Старша сестра дуже розумна людина, дуже відповідально відноситься до своєї роботи, ніколи не відмовляє своїм подругам. Кожна подруга, яка виходить заміж, бере її в дружки, і вона нікому не відмовляє. В той же час вона закохується в людину і ніяк не може освідчитися цій людині. Аж тут приїжджає її сестра. І фактично збурила все її життя. Дуже цікава штука, коли дивишся цю кінострічку, коли там розкладається по полочкам життя цієї креативної, розумної, дуже скромної головної героїні. Знайшовся якийсь журналіст, який почув про те, що якась така цікава жінка, бо він навіть побачив, коли їй вдавалося в один день бути свідком на двох або на трьох весіллях. І кожен раз вона передягалася в нову одежу. А передягалася вона в таксі. І один журналіст вирішив доколупатися до того всього, що це за ситуація така. Вона не хотіла йому нічого розповідати, але в кінці кінців він їй говорив. І сталося так, що він про неї дуже багато зняв фотографій і написав дуже цікаву статтю. Але попросив редактора, щоб та не публікувала його статтю, тому що він закохався в цю жінку і не хотів її травмувати. Він розумів, що як вийде та стаття, то буде кінець їхнім стосункам. В принципі, так воно і сталося. Ця жінка зненавиділа цього хлопця, журналіста. Далі цікаво також розвивалися події, і в кінці кінців вона освідчилася тій людині, яку вона кохала, їй так здавалося. І вона зрозуміла, що вона покохала того журналіста. І в кінці кінців вона знаходить цього журналіста, який також зрозумів, що він глибоко закоханий в неї, але сталося так, як сталося. Дуже красиві зйомки, красиві люди, легка така розповідь про ці стосунки. Нема ніяких надривів там, претензій когось до когось таких, що все, кінець життя. <laughs> Все сталося досить елегантно, красиво. І якщо ви ризикнете подивитися цей фільм, бо я кажу, це така мелодрама. З одного боку, вроді би, проста, не цікава, А з другого боку, вона досить глибока. Вона розповідає про глибокі людські почуття, які мають місце в нашому житті. Тому рекомендую вам подивитися цю кінострічку, чомусь самим навчитися і сповідувати в своєму житті цінності і ідеали, як ці наші головні герої. Бажаю успіху вам! Пишіть свої коментарі. Чи подобались вам артисти зовнішньо, одежа їхня, їхня розмова, їхні стосунки. Я радо буду слідкувати за вашими зауваженнями і буду дуже радий, коли ви також будете відчувати такі самі емоції, які відчув я, коли дивився цю кінострічку. До зустрічі!